Йоґа – це взагалі про що? Для багатьох йоґа – це про розтяжки. Але навіщо стільки дивних поз? Звичайного стретчингу достатньо. А всі ці способи дихання до чого? Ще для багатьох йоґа – це про медитацію. А якщо сидіти із заплющеними очима нудно, нюхаємо палички, слухаємо медитативну музику. Олдскульно. Для медитації є й усілякі гаджети на голову і додатки в App Store. Інтуїтивно зрозуміло, що це антураж та іграшки не надто допоможуть у самопізнанні. Тоді може відмотати пару йога-ретритів для цифрового детоксу? Чи потусити на йога-фесті. Потусити може і ок, якщо прикольний лайнап, але що це змінює? Що взагалі ми можемо змінити і якою йогою? Якщо подивитися на наше життя збоку і в таймлапсі, то можна побачити, як ми потрапляємо в ті самі історії. А якщо ще віддалитися, то видно, як ми проходимо спільними шляхами, схожими етапами особистісного росту. Якщо ж зумнути, то кожен проходить ці етапи по-своєму. Так, нам доводиться винаходити нові велосипеди, тому що світ, яким ми прокладаємо свій маршрут особистості, не той, що був покоління тому, і близько не схожий на минуле століття, тим більше тисячоліття. А йоґа – це історія про методи особистісного розвитку та історія давня. Чому вона актуальна? Тому що вона про способи управління увагою, емоціями, пам'яттю та когнітивними функціями. Думаю, природно, що більшість людей не приходять до таких систем одразу. Зазвичай ми спочатку намотуємо кола по мейнстримним і зрозумілим маршрутам. Корисні статті психологів, можливо, візити до свого коуча, пара коліс ноотропів або чогось міцнішого, ті ж ретрити або інший емоційний детокс. І що? Ну, комусь ок. Але якщо це не про нас, то чим далі ми живемо, тим більше дивимося і читаємо як глибокі речі, так і всіляку дичину, спробуємо різні практики, тим більше ми відчуваємо внутрішню невдоволеність, безглуздість. Щось виявляється надто простим і казковим, щось корисно, але не надихає, щось високі матерії та відірвані від життя. У такій ситуації у нас є вибір – зробити вигляд, що і так зійде, або ризикнути й у практиках дізнатися про себе речі, які назад не відмотаєш. Ті, хто замислюється, чи варто у нас вчитися, це інтуїтивно відчувають і роблять цей вибір. Якщо ви вирішите, то нам знадобляться тілесні практики. І не ті крипові пози, що ми бачимо в мемах про йогу, але ті, що дозволять нам сконцентруватися і керувати своєю увагою.
Нам потрібні і дихальні практики, причому набагато потрібніші, ніж зазвичай здається спочатку. Увага і самосвідомість дуже пов'язані з контролем дихання. І детокси на натуральних продуктах тут теж знадобляться. Йдеться не про веганство, але про експерименти зі своїм тілом та свідомий вибір. І, звісно, медитації. Але, знову ж таки, тут фейків ще більше, а системи типу mindfulness, sorry, простуваті. Щоправда, вони багато і не обіцяють. Що за підсумком? Така йога інклюзивна, та не для всіх. Як у будь-якій системній справі, потрібно працювати і самостійно, і в тусівці, і тілом, і, головне, головою. І необхідні достатність здоров'я та міцна психіка. Для протоколу, я не лайф-коуч, не раджу, як жити, не лише качаю софт-скіли і навіть не ділюся секретами тантричного сексу. Принаймні одразу. Ми освоїмо методи класичної йоги, які торкаються всіх сфер життя. Починаємо з простих і крок за кроком переходимо до все більш сильнодіючих і світоглядних. Які можуть бути результати? Якщо ви дослухали до цього моменту, то швидше за все знаєте наших учнів і вам сподобалося, як вони змінилися. Йоґа – це про розвиток. Решту краще обговорювати наживо. Якщо інтуїція вам підказує, що нам варто спробувати, welcome. Деталі набору по посиланню в описі.